Футбольний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо вподобайки, пишемо змістовні коментарі заздалегідь наперед. Дякую всім вам. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга. Починаємо розглядати перший матч третього кола. Третього туру, вибачте. <clears throat> П'ятниця, 15 серпня, 18:00. Перший матч: Рух Львів, Оболонь Київ. На стадіоні Україна в місті Львові, в культурній столиці України, відбудеться цей матч відкриття третього туру. Поки що Рух здобув 3 очки, вигравши у першому турі 2-0 і, вибачаюсь, 2-1, і програвши в другому турі 1-5. 3-6. Поки що мінусова різниця забитих пропущених у Руха. 3 очка, я вже сказав. Оболонь має 4 очки. Нульова нічия і мінімальна перемога 1-0 у Оболоні. І тому різниця м'ячів 1-0. Хай невеличка, але плюсова різниця забитих пропущених. Оболонь 4 очки, Рух 3. Вивчивши статистику особистих матчів між львів'янами і киянами, я прийшов до висновку, що матчі саме у Львові відбуваються, ну, я б сказав, занадто результативно. Якщо порівнювати середній показник УПЛ, то більше, ніж два м'ячі в середньому забивається саме у матчах, коли грають у Львові. Якщо розглядати матчі, які граються в Києві на стадіоні Оболонь Арена, то тут навпаки грається на менше. <clears throat> Звідси, з цього висновку, я і будую свій майбутній футбольний прогноз і мій варіант остаточний і єдиний.
Само собою напрошується більше двох м'ячів. Тому я навіть далі, як то кажуть, в темний ліс не занурююся, в темний ліс коефіцієнтів, параметрів і прогнозів. Я одразу, починаючи по лінії БК, вибираю тотал і вибираю тотал більше двох рівно. Я впевнений в цьому своєму прогнозі і вважаю, що тут, друзі, у нас 100% буде результат на виході. Тобто індивідуальний тотал і Оболоні, і Руха позитивний. Обидві заб'ють. Але коли непоганий коефіцієнт пропонують на параметр тотал більше 2 рівно взагалом в матчі, то я обидві заб'ють тоді вже не розглядаю. Хоча я подумки натякаю на прогноз обидві заб'ють. Одним словом, я для того, щоб у вас був бодай якийсь вибір, я пропоную три варіанти прогнозу. Перший самий небезпечний, самий залізобетонний, як то кажуть, самий впевнений. Тотал більше двох рівно. Коефіцієнт 2,05. Далі йде вже більш сміливий, я б його так назвав, обидві заб'ють. Там 2,15, кажись, чи навіть ще більше, 2,12 було, потім 2,15, можливо, вже більше. В будь-якому випадку я свої скріншоти закидую і вже закинув, до речі, в нашу Facebook групу. Посилання до неї у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. І третій, самий сміливий, самий ризикований варіант прогнозу – це, звісно, обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Тут взагалі, друзі, коефіцієнт, не повірите, навіть за 3.
3,1, якщо я не помиляюсь, чи 3,12, десь отак. Набагато більше трійки навіть коефіцієнт. Не пожалкуєте. Завітайте до нашої Facebook групи Майстер-клас. Посилання ось прямо тут, в першому закріпленому коментарі. Приєднуйтесь до нашої Facebook групи Майстер-клас. Ласкаво просимо. І ви будете знати першими про мої прогнози, тому що я спочатку закидую скріншоти в нашу Facebook групу, а потім тільки починаю готувати відео тут на YouTube, закачувати його і пропонувати вам. І хто не любить слухати моїх довгих промов ютубовських, підписуйтесь на Facebook групу Майстер-клас. Посилання в першому закріпленому коментарі. І ви будете заощаджувати, економити 5-10 і набагато більше хвилин вашого особистого дорогоцінного часу, друзі. Це дуже зручно, дуже корисно і круто. Facebook група Майстер-клас. Перший закріплений коментар. Дякую за розуміння. Напишіть обов'язково в коментарях, який вам більше подобається. Небезпечний залізобетонний варіант, тотал більше двох в цьому матчі. Сміливий обидві заб'ють, чи неймовірно космічно сміливий і навіть ризиковий прогноз обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Який із цих трьох варіантів вам більш до вподоби? Буде цікаво узнати вашу думку. Я же обираю останній, третій. Обидві заб'ють, і Рух, і Оболонь заб'є, але все одно хтось із цих клубів, або господарі, або гості, заб'ють більше, ніж просто один м'яч. Тому обидві заб'ють і тотал більше 2,5 за коефіцієнт далеко за трійку. Дякую, що ви у мене є. Дякую за підтримку, активність, за увагу, повагу і за перегляди моєго контенту. Мені дуже важливо знати, що ви підписані на YouTube канал Майстер-клас. І якщо вам сподобалось, тиснемо лайки, вподобайки, якщо ні, антилайк. І напишіть обов'язково, чому сподобалось, чому не сподобалось, згодні зі мною, не згодні. Все пишіть у коментарях. Давайте заведемо дискут такий, спор між нами. Хто краще орієнтується в внутрішньому українському клубному футболі? Давайте Заведемо таку традицію. Розраховую на вашу підтримку і активність. Друзі, заздалегідь наперед дякую щиро всім вам. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скоріше нам перемоги над рашизмом. Всім удачі, всім успіхів і всім па-па.